А де Порошенко? Що він робить?
Петро Олексійович, а скажіть, будь ласка, е, що буде з, з, з бойцями АТО, які ще сидять по тюрмам? Що, що з ними буде? З- Сидять за то, кстати, що захищали родину незаконно со зброєю.
Вони не скоїли злочинів важких, е, і буде надано мені.
Не всі там білі і пушисті.
Вислухайте мене, якщо задали питання.
Ми ще з вами, з вами знайомі даже. Петро Олексійович.
Якщо вам цікаво, ще раз слухайте.
Я знаю, що ви робите історію, але біля вас люди, які вам неправильно говорять просто.
Якщо вам цікава моя позиція, слухайте.
Цікаво, да, цікаво. Вибачте.
Е, якщо вони не скоїли важких злочинів, якщо вони є справжні ветерани АТО, які захищали Україну, якщо буде звернення до мене щодо їх помилування, я виконую свою президентську.